Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на моєму каналі, на нашому з вами каналі. П'ятниця, п'яте вересня двадцять п'ятого року. Надіюсь, що цього разу відео вийде. <laughs> Бо я минулу п'ятницю е, намагалася зняти відео. І знімала так чесно, добросовісно, але коли я в кінці глянула на екран і побачила, що я камеру була чи випадково, може, доторкнулась до якогось листочка, чи що, і вона вимкнулася. І відео тільки початок, де я отут стояла, а далі нічого нема, а я так розказувала, ви навіть не уявляєте, як я чисто сердечно знімала відео, а його немає. Я так психанула, психіка у мене ще та. Я повторно не вмію знімати. От, я не розумію, як знімають люди декількома дублями. Для мене це все. Якщо не вийшло, я відкладаю цю справу. Я до сих пір не витерла те відео. Якщо буде місце, я в кінці цього відео <laughs> приєднаю. Ось. І я намагалася, думаю, я забуду про те, може включиться моя безпам'ятство, і я не буду пам'ятати старческий маразм. І я не буду пам'ятати про те, що я говорила, і зніму в другій половині дня. Але мені тоді не вийшло, не було часу, склались так обставини. Так що я вибачаюся, що залишила вас, ті, хто чекає кожну п'ятницю, без відео. Будемо виправлятися. І сьогодні постараюся, обіцяю зняти повноцінне відео. Ну, починаємо. Так, тут починаємо, як завжди, з фіалочок, які цвітуть. Шкода, що не пахнуть. Ось відпочив гібіскус і буде цвісти. Цвіте пеларгонія. І ще в мене ось Фінікова пальма нарощує, ви бачите, гілочку. Вони в пальм називаються ваї, наскільки я пам'ятаю. Ось вона така. Колись я читала за фінікову пальму і говорилося, що вона дуже повільно росте. Що за рік виростає одна вая така, от, типа гілочка. Ось, вона підросла. Я її вже цей, замітила, коли вона вже тут була, не знизу там, а тут. Уже дорос, доросла вона до половини рослини. Ну, ще, бачите, в купці тримається. Так, тут все, як завжди, зеленіє. Гарна бігонія, неймовірно гарна. Вона коли цвіте, квіти в неї такі розовенькі, не дуже, набагато гірші, чим листочки. Так, початок осені. І що то тут у нас у хащах? Вон скільки жовтих листочків. Я тут помітила була минулого разу, коли знімала, що тут шкідник на ній. Я обробила на ньому. Ось. Мабуть, це результат того всього. І мені здається, це от батата пішов цей шкідник. Десь новий я купила, ще треба буде обробити. Хоча я тут от на бататі, дивіться, весь лежить в вікні і не бачу. Ось я поливаю і дивіться, яке підвіконня. Не поливаю, а коли опирскую. І дивіться, плюмерія продовжує цвісти. Я її бідненьку забрала з цього, е, з кухні. А треба було залишити, мабуть. Вона ще продовжує цвісти. Ось. Ну, тут їй теж сонячно. Сонечко є. Так, фаленопсиси продовжують цвісти. Вони в цьому році цвітуть як неймовірні. Всю весну цвіли. І ось уже літо, всю, значить, все літо, і до сих пір, ви бачите, ще із квітами.
Молодці. Прямо такі. Це все фаленопсиси білі оце. Ось ці оцвіли два, і ось тут. А ці, це все, я нагадую <laughs> кожного разу майже, що це всі, всі дітки, які я е, на старому фаленопсисі е, укореняла і виросли. Це мої, це не куплені, не подаровані, а це мої е, синочки, фаленопсиси біленькі. Я е, висилала, у мене той фаленопсис, який був, він е, постійно давав діток, і я, коли висилала свої рослини, я висилала і тим дівчатам, які замовляли в мене рослинки, я їм посилки відсилала. От цікаво, як у них. Якщо хтось дивиться і я висилала, то напишіть, будь ласка, як у вас е, фаленопсиси ці. Так, фіалочки зеленіють. О, і цвітуть. Уже тіснувато їм, особливо ось ви бачите, розрослися. Нагадаю, що я їх відновлювала, омолажувала, зрізала верхушки, укореняла заново. І ось вони такі виросли. Це, мабуть, за літо. Десь у червні, мабуть, я їх укореняла. От. Так, колумнея. Ось бачу однією гілкою. А, і ще ось цвісти, що це тут на ній висить. Незрозуміло. А, так, і повертаємось сюди. Ахіменеси там, ви, мабуть, тільки що бачили внизу коло фіалочок. І тут ще залишилися. Цей гібіскус ось цвіте, цвіте. Воно там видно вже оцвіла квітка. Ну, от бугенвілія кудись пре, кудись пре, росте. Скоро я буду її обрізати. Зроблю такі гілки отак десь обріжу, отак.
От, і залишиться вона в мене з короткими гілочками. Ось тут видно, де тут я постійно її обрізаю. Ось видно, бачите? В минулому році, наскільки я пам'ятаю, у неї вона стояла от, зовсім без листя. Я пообрізала ту частину, де листя укорочувала, і залишилась вона без листя. Ну, як бачите, все добре, вона ось відростає. Хоя. Ой, подивіться, так, ось вона стелиться туди. Дивіться, як вона гарненько закручується. Ой, яка, як вона гарненько закручується. Уже скоро до тої стіни достане. І бачите, вона наче без листочків, але вони будуть рости потім. Ось, як отут. І тут ось навіть видно, ось цвітонос там буде цвісти. І тут я направляла сюди, не обрізала, не закручувала. Там ось тут я підв'язала була, і вже бачите де? Уже там десь тільки зимою, мабуть, їй буде там спекотно, бо там нагрівається ця від лампи, оця штука, тут не пам'ятаю, як називається. Лампа сама то не нагрівається, але оце тут гаряче. І їй, можливо, буде, а, може, і присмалить її там. Ну, ось, ви бачите, тут скільки це? Дві, три гілки, да? Три гілки тут сплелося між собою. А чи як? Дивіться, а? Оце все у хої. <laughs> Ой, смішна, ось там, вон, бачите, цвіте хої. Тут дикий ліс. Ось гібіскус отцвів знімати. Сьогодні я вчора, щось я перейшла на четвер поливати, а вчора не поливала, вирішила, що сьогодні полью. Ось зараз зніму відео, загружу і займуся квітами. Імбір починає, бачите, вже йти на спокій зимовий. Він скидає зелену верхню частину повністю і цілу зиму у нього не буде. Ось іще лізе, ось недавно вилізло. Оце молоді, оцей Нарос, наріс, це молоде наросло, ось, бачите? Картоплинка, чи як її назвати. Ось тут теж. Значить, і тут буде, ага, і ось сьо. О, скільки тут їх. Це в мене в цьому році буде урожай неймовірний. Ось дивлюся, ага, і ось сьо ще. А ви знаєте, уже я бачу, форма горшка стає овальною. Уже в цю сторону, уже скоро і аденіума подвине туди. О, і в цю сторону, це говорить про те, що тут уже нарощуються нові е, картоплинки і витягується отак горщечок. А чого не рости сюди? Ні, треба от сюди, в край. От. Я вже розказувала, колись у мене в глиняному горшку було, і горшок тріснув навпіл. Ось. Так, аденіум, мені здається, вже не цвіте. От цвів. Не так, як в минулому році цвів, але гарно цвів. Ціле літо. Ну що, пішли в колючий сад. Тут ще сонце залишається, але вже десь туди пішло за балкони сусідські, сховалося. А тут ще, ви бачите, трохи є. Так, я минулого разу, коли поливала, останній раз використовувала добрива. І все, більше я не буду підживлювати. От кожен день майже поливаю, уже, бачите, повісила ці листочки, ну, бугенвілія. Ось, бачите, вже. І вона стоїть оце чуть-чуть отак, щоб листочки е, ну, повісить, отак, ґрунт, значить, вже сухий, і частина листочків жовтіє і падає. Треба, вона любить, щоб її поливали, поливали, щоб ґрунт не засихав. Ось, і дивіться тепер, Так, я провіряю, дивлюся, камера знімає чи ні. Окуляри навіть одягла. Дивіться на це, на цю каву. О, ви подивіться, ну це, ай, це просто неймовірно. Ось сьо, дивіться. Скільки тієї кави. О, а тут оце була вона, це якась, мабуть, ні, це вона не настояща кава. О. Зараз я вас прийду, полью всі. Сонечко вже пішло звідси. Ось. Так, що тут? Там кактусята ще потроху цвітуть. Ось ви бачите ферокактус. І тут ще один бутон. Красандра ще частково цвіте. Я була всі квіти їй обрізала. От. Астрофітум, як смішно, ребро, яке появилось у неї було, бо у, у нього. Було чотири ребра, а тоді приєднало ще п'яте ребро. Ось теж буде ще цвісти, дуже гарний колір такий, рожево такий червоний. Мені ось адроміскус, вони мені так подобається, сукулент. Треба якось зібратися і перед зимою попротирати. Бо я коли поливаю, земля буває виливається, якось не виходить у мене акуратно поливати, та і падають із квітів засушені листочки, то ґрунт вимивається, то ще щось. Ну, треба навести буде порядок. Ось. Цей олеандр, я його зрізала, пам'ятаєте, він отам о, прямо у стелю впирався, цвів. І ось тут я поставила його в воду. Стоїть, зеленіє. О, бачите? Навіть листочки тургор не, не втратили. Кала вже е, деякі листочки я позрізала, але ще, бачите, трохи зеленіє. Та не трохи, а ще зелена-зелені листочки тут. Оцей вже скоро вона зовсім. Це ще вона затрималася. Зазвичай в кінці серпня вже я зрізаю. Ну, побачу, може, і зріжу. Хоча вона тут нікому не заважає, висить собі так, буквою «зю».
От. Ну і тут чогось тільки, а тут ось теж уже будуть. А я думала, що відросли, я була постригла. А, і думала, що... Так, я обираю свої ноги, щоб в кадр не попадали. От, а цвіте плектрантус. Так. І ось він мені нагадує кропиву, наче кропива. Так, алоє ці постійно цвітуть. Ось, бачите, ось сю, ось тут. Цей олеандр теж треба буде зрізати. Правда, ще й ранувато зрізати. Ну, побачу. Може, і зріжу. Ось, так що ми готуємося до осені. І скоро, ну, буде видно, яка буде погода. Якщо буде холодно, то буду запускати на суху зимівку свої кактуси. Тут і кактуси я зовсім їх не поливаю тут, а інші рослини поливаю дуже рідко. От, просихає ґрунт і поливаю. Тоді тільки. Прийшла на кухонне вікно, до кухонного вікна. Тут на кухні, ви знаєте, аж темнувато. <laughs> Не дивлячись на те, що листочки такі довгенькі, ось який широченний. Ось дивіться. Ось, бачите? По ширині, як долоня. Ось. Але закривають світло. Дендробіум у мене вже тут давненько. Ой, що це він з'їхав, ще впаде туди. О, так. От. За нехваткою місця приходиться тут йому бути. Ну, нічого. Як це є пословиця на русском, в тесноте да не в обиде. Ось, скоро теж і вони підуть на зимівлю, на суху зимівлю. Я їх теж гіпіаструми не поливаю. А, Зимою. Ось тут, не знаю, видно чи ні буде. Ось дивіться, скільки тут ягідок червоненьких на рипсалісі. Не? Який же він симпатюля, ось дивіться. Ну, які гілочки, але куди вже рости? Треба вже зрізати. <laughs> О, ось. Прийшла сюди. Що хочу ще додати. Підживлюю я квіти в літній період, весні, весняно-літній, але, наприклад, фаленопсиси і фіалочки, я їх підгодовую на протязі всього року. Для них сезону нема, що не підгодовую. Ось. Я зазвичай, коли я розказувала, як я доглядаю за орхідеями, отою водою йду і поливаю свої фіалочки. Ну і ще поливаю інші якісь квіти, ті, хто такі антуріум, от, спатіфілум попадає йому. Ті, хто в зимовий період цвіте. Ну, на цьому я буду завершувати своє відео. Я зараз ще приєднаю початок того відео, <laughs> щоб ви не лякалися. А на цьому до побачення всім. Дякую велике за перегляди. Пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки. І до нових зустрічей. Пока-пока. Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на своєму, на вашому каналі, спільному з вами. Сьогодні двадцять дев'яте серпня, кінець літа майже. Вже в понеділок, перше вересня. Діти йдуть до школи. І кінець літа. Шкода. Ну, що поробиш? Ще, ви бачите, зеленіє все, хоча вже є акценти такі жовтенькі, коричневенькі, осінні на деревах. Але ще зеленіємо. Ну, і будемо розглядати, що тут у мене.
В моїй оранжереї, в моїх хащах. Ось, наприклад, ви бачите, нова гілка на пальмі. Взагалі, пальм називається вайї. Я недавно тільки побачила її, що росте нова. Я колись читала, що фінікова пальма – це одну гілку на рік всього нарощує. <laughs> От. Антуріум стоїть, не рухається, ніяких немає. Чи там ось, мабуть, воно є уже. Ось. Там не знаю, видно чи ні, я показую. Ось. А мені здається, там листочок ось тут зеленіє, вже розкручується. Ось. Ну і мої фіалочки, як ви бачите, дуже гарненькі. Дивіться, які форми у них. Обновилися в мене. І обновлення дехто робить тільки з листочків. От стара фіалочка, беруть листочок і вирощують з нуля. Мені цей метод не дуже підходить. Ну, не подобається. Це довго. І тоді скільки діток появляється, навіщо вони мені потрібні? Із одного листика там може бути і до десятка діток. Жалко викинуть. Ось моя улюблена фіалочка. Я забула, як вона називається. Де я взагалі не пам'ятаю е, назви фіалочок. От. Я не підтримувала е, у своїх фіалочок, не підписувала, не запам'ятовувала. Колись навіть на пам'ять пам'ятала, а потім вирішила, е, навіщо мізки забивати <laughs> назвами, де, як хто займається фіалочками, знає, що у них такі назви і довгі бувають, і такі, що і вимовити важко. Селекції в основному імпортні, ну, назви такі. І я забила на це, сказала: ні, не буду. Ну, може, правильно, може, неправильно, кожен вибирає так, ідемо. Тут гібіскус цей трохи повідпочивав і вже починають рости бутончики. Вони в обнімку із пеларгонією рожевою. Так, плавно переходимо на бігонію.
Красуню, така прямо красива стала. Як згадаю, яка вона була зимою, де ще тут постійно на очах, а, а тепер так змінилася, молодець. Хлорофітум зеленіє. Кажуть, що найкращий очищувач повітря. Віримо в це.